Всім привіт! П'ємо каву і сіємо капусту. Сьогодні в нас 14 квітня, 6 година вечора. Знаєте, я сьогодні цілий день не сам. У мене сьогодні помічник. Це мій Ярик. І знаєте, він сьогодні не просто так у мене робить. Знаєте чому? Тому що на Пасху тато їде на рибалку. Звісно, він хоче теж, дуже, <laughs> дуже хоче. Тому старається як може. Допомагає, сіє. Сьогодні ще баклажани там щось щупав, полов. Звісно, я взяв би його і так, тому що рибалка — це святе в нас. Але хоче допомогти, тому чому б і ні. Сіємо капусту золотий гектар. Посіяли ще тюркіз, дві касети. Касета у нас 128. Потім посіяли бірюзу, три касети, теж 128. І посіяли кам'яну голову, 4 касети, 160. Це в мене перша тепличка, вона невеличка, її 6 на 8. Якось я вам окремо зніму відео про неї. Сюди будемо висаджувати капусту козачок, це рання. Ось така. Вона в 160 у нас. Ще сюди піде баклажан. Ну, там подивимось. Там ще цвітна у нас, брокколі. Щось, коротше, посіємо. Чи то й посадимо. О, бачите, вже й загорнув. Доки я там знімав щось, вже касета готова. <laughs> Знаєте, так набагато швидше. І так, у нас ще одна касетка ось залишилась. Ще сюди закинемо. І все. Ось такі, друзі, справи. Капуста посаджена. Так що всім дякую. Далі буде. Всім пока.